Всім доброго дня. Вітаємо всіх зі святом, з Різдвом. Хто по-новому святкував, то з Водохрещем, хто по-старому святкує, з Різдвом. Ой, а в нас сьогодні, як кажуть, хай Бог простить, вивезли хлопці сіно. Людям треба було сіно, і ми сьогодні треба було його вивезти, тому що надалі портиться погода. Ще забрали солому, повезли до Ярика і вже шалаш освободили, звільнили. Так що вже можна щось придумувати сюди. А ми з Стасіком йдемо на дачу, провірити, чи там все на місці. Хоч і на дворі вітер з морозом, дуже холодно, але трохи прогуляємося, нагуляємо апетит і подихаємо свіжим повітрям. Так, хлопці у Ярика розгружають тюки, а ми йдемо далі. Так, у нас ще було трохи горіхів, горішків на горіхові. Думали, тут вітер їх потрусив, поки сніг не прикидав. Позбираємо. Ага. Нема білочки. Лишили білочкам, тільки половинки, шкаралупки. Нема ні одного горіха. Ну, що білочки поробили. Ну нічого, хай їдять, їм теж треба. О. Не. <laughs> Прямо на купку зносили під горіх і тут теребили. Все свіженьке. Оце да. Зразу не було коли прийти, то те, то те щось все мішало. Ну нічого, хай їдять, і білочкам треба.
Всім привіт, глядачі нашого каналу. Всі, хто святкує Різдво за по-старому, так сказати, вітаю всіх з святом. Ну, а ми вже відсвяткували вчора Водохреща. Для нас на в цьому році вже праздники зимові закінчуються. Бабуся поки пішла на прогулянку, хлопці ось щойно вернулися, вже розгрузилися. Ну, а в мене, як бачите, свята вроді в нас і закінчилися, але я знову щось уже буду пекти. Підготувала форму, вже вкинула яйця, буду пекти якийсь бісквіт, не знаю, який получиться. Тому що для нас зима – це трошки тяжкий період.
У нас помимо свят ще багато іменинників. І ось цього вівторка наш Стасік буде святкувати день народження. Потрібно спекти якогось тортика, щось трошки буде знову приготувати, повечеряти. В школу потрібно буде занести тортика. Ну, в школу я, мабуть, буду пекти якогось медовика, ще не вирішила. Сьогодні теж таким буду займатися. Зараз буду пробувати, який вийде в мене бісквіт. Ще навіть не придумала, чим його буду перемащувати, бо так, думаю, поки спечу коржики, які можуть полежати, а вже завтра потім буду, потім буду мастити. Так що в нас не закінчується. Вівторок ми повечеряємо, а так як це будній день, він не зможе запросити друзів, то ще прийдеться мені і на вихідні щось йому приготувати, щоб він відмітив із друзями. Так що, якось у нас так. Значить, буду зараз збивати яєчка. П'ятеро яєць і сто двадцять п'ять грам цукру. Треба збити нам до гарної-гарної піни. Раніше, коли не було ютубів, цих інтернетів, і всі рецепти були лише написані, то бісквіти були для мене це щось страшне. Я їх дуже-дуже не любила, бо вони не виходили, не якісь низькі пляцки такі, і забиті. І завжди там писалося, наприклад, збити яйця, щоб вони там збільшилися в кілька разів. І зазвичай у мене було так. Оце збила приблизно отаку, і воно вже, вже ж піниться, то значить уже збилися. А воно ще зовсім-зовсім не збилося. Так що працюємо далі і збиваємо. Так, весь оце таке збила ось так. У мене міксер потужністю п'ятсот ват максимально. От я збивала на максимальній швидкості десь хвилин дев'ять, можливо, десь і десять, щоб тако гарно збилося.
Тепер буду просіювати сюди сто п'ятдесят грам муки і чайна ложечка розпушувача. Розпушувач кидаю так, на всякий случай, щоб, щоб піднялось. Так, додала, потрошки я додаю муку. І ось так обережно нам треба вмішати. Так, тісто вже у формі. Ну, сильно високий він не буде, звісно, через те, що це таке порція взагалі-то зазвичай на форму двадцять сантиметрів діаметром, а моя форма двадцять сім сантиметрів. Але все ж таки, ну, побачимо, який коржик вийде. Ставимо випікати. Так, поки я побігла, свиней в хліві підкинула, та й вже тортик наш спікся. Зараз трішки розкрию з форми і хай вихолодає. Ось витягла коржика, ось такий вийшов бісквіт. Ну, що вам скажу? Не найкращий результат, який був, це я рішила по ледачому. Ледачий називається бісквіт, що не потрібно відділяти білки від жовтків, а збивається разом. Але, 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 все ж таки наступного разу буду відділяти. Коли я збиваю окремо білки і жовтки, виходить результат набагато краще. Мені подобається, навіть в цій більшій формі, але виходить трошки краще. Ну нічого, перемаститься сметанкою якоюсь або заварним кремом, не знаю. Не придумала ще. Та й з'їмо. Це для себе, тож не переживай.
Так, ми з Стасіком <clears throat> все провідали, все на місці. Прийшли, ой, наче недалеко йти, але мене так спина і ноги болять, що я на силу прийшла. Треба, як кажуть, почаще ходити. Зима зарані смеркає, та й в хаті. То горішки, то те, то се, все насидячи. Треба розрухуватись, бо все болить. Так, тільки що <clears throat> заходили в Тік-Ток, там бачимо, що, бачимо, що Хмельниччину замітає. Тільки в якому краю, не знаю. Я тільки що подзвонила до сестрички, вона каже, що в них іде крупа. Ну, думаю, у нас буде через сутки. Так, в них погода якось чи сніг, чи дощ, а тоді в нас чи на другий день, чи через сутки. Ну ні, буквально пройшло півчаса і вже в нас пускається крупа. Так що приморозок, вітер і крупа. Побачимо, що буде до ранку.
Випроважаю своїх додому, а в нас уже крупа мерзне, слизько, а як же це завтра? Ого, таке ліпить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нічого не видно. Капець.
Що там таке?
Да. О. О.
Тут дощ замерзає.
Та ще таке крупне, та так лупить.
Це ж дощ замерзає.
І замерзає. Наверно, що завтра в школу не піде ніхто.
Замерзає.
Замерзає, да? Ну все. Спокійної вам ночі, на добраніч. Так, поїхали, дітки. Поїхали. Подовечерували те, що полишалося. О, що робиться? Ох, і дають. Еге. І як це, і як це тепер? Да. Наташі, як завжди. Тільки ніч, а в неї галопом по Європі.
Ну, бісквіт уже готовий, то тепер ще треба в школу щось.
Вже другого тортика.
Таки, да, таки нічого більше не придумала, таке медовик. Таке, бо не всі діти люблять жирні креми якісь, як в бісквітних. То такий він буде.
Да, як весільні ото печуть торти, які ж вони гарні, але ж там дуже багато крему.
Угу. От знайшла собі форми, да, вирізати чуєш?
Угу.
Удобно брати тарілку, невдобно підіймати. А тут собі за ручку взяв і готово.
Конвеєр, нема коли відпочивати.
Ну, вона вже допече тортик, а я приступлю мити посуду. Бо в нас ще гора посуди стоїть, повечеряли. Тепер вже треба перемити. То вже моя забота. А вона хай відпочиває, то теж цілий день на ногах. Каже, що ножки так болять, наче вона в погріб цілий день ходила по сходах туди-сюди.
Наче присідала, мишці, кріпатура, ото наче як не займався довго. Не знаю, що це.
Чого це так ножки болять?
Весни треба та в городи, та й не буде нічого боліти. Оце порозслаблялися.
Її ця кухня вже надоїла.
Я зимо... Я її так не люблю, а зимою оце то взагалі. Аж око сіпається.
Одне Різдво, друге Різдво, то по-новому, то по-старому. Одне день народження, друге день народження, дев'ятого, сімнадцятого.
Да, у нас як Діана починає з іменін в кінці листопада, так і починаються, бо там як не Андрея, то Миколая, то ще щось.
Да.
І ці праздники без кінця і краю.
А вже двадцять шостого то ми вже підемо на готове. Так, через час сьома година вечора, трошки натрусило. Так, поки Наташа пече тортика, я піду змонтірую ролик і буду мити посуду. Всім на добраніч, тихої всім ночі.